Всім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на Т дев'яносто два. сім хвилин бій. У мене буде сім пострілів. Так, буду довго вицілювати кожну тичку. Прям реально буду налаштовуватися на кожен постріл, щоб дати його ідеально. Вони всі, всі ідеально залетять. Прям реально ідеально. І для такого швидкого бою за сім хвилин я накидаю багато урона. Буде чотири ка плюс. Коротше, побачите. Далі хочу вас запитати. Ось за що. Як вам формат відео шістнадцять на десять? Бо я ось собі купив ноута шістнадцять на десять тут екран. Я його замінив, щоб мати два ка дисплей і мати можливість робити два ка відео. Бо коли Full ейч ді, то стане YouTube дуже ріже якість. А от два ка буде, має бути добре. Я ще не пробував, це тільки перше відео. Я, звісно, можу. Якщо ви скажете, що хірово видно, не подобається, я, звісно, з-, можу замінити шістнадцять на десять на шістнадцять на дев'ять. І буде привично. Але хочу вам сказати, я спробував пограти в такому режимі повноекранному. І мені дуже сподобалось. Я прям реально більше бачу. Реально більше бачу. В кого є, поділіться своїми думками. Як вам краще шістнадцять на дев'ять чи шістнадцять на десять? Бо мені здається, що карта стала більшою. Ну, коротше так. Потім дивіться. Ось я дав один постріл по леопарду. Зводжуся повністю, даю грилю. Прикиньте, в піксель. В піксель залетіло. тисяча двісті майже. Офігеть.
Вирішую піднятися вище. На той момент я думав, це хороша ідея. Але тепер я бачу, що мене підпушують. Навіть боявся, що мене бешка засвітить. Але ні, вона мене не побачила. Бешку добивають, я розумію, треба переводитися. Бачатік там зліва. Ось у бачатіка трохи більше тисяча двісті хп. Я звівся, кинув, накрив. Там не сильно накрив, десь на двісті. Ну, я його потім доб'ю. Буде чисто ваншот. Тисяча. Бам! І вирішую спуститися вниз, бо тут і мантікора близенько. Тому це було правильне рішення. Впасти, заховатись в кущиках. Далі. Тут я думав, що везеха має виїхати. Вона показала, що ух, виїду що. І не виїхала. Курвисько. Прийдеться мені чекати тут цілу хвилину наступного пострілу. Бо і на і чотири я не встиг, а він більше й не виїде. І що? І, будь ласка, напишіть, як вам якість. Чи краща за якість минулих відео. Я ще не пробував, тому не знаю. Буду дивитися разом з вами завтра вдень, десь о третій, може о другій годині дня викладу на канал. Тому так, самому прям дуже цікаво. Вазік тим часом виїхав, получив на п'ятсот. Добре, що у цих танків барабан. Ти завжди чекаєш їхній другий постріл. І вони тобі дають шанс звестися до кінця. Люблю барабани. І у мене ка де підходить до кінця. Вчасно, дуже вчасно. Світиться бачатік. Я все шукаю, де йому вкинуть ідеально. Кидаю. Йо-майо. Дві тисячі. Сьогодні вже видав. В той день взагалі було багато хороших пострілів, але в цьому бою двічі по тисячі. Кайф. Ще й такий урон проходив. Не було Погано ельфи. Ось Вазік нібито вже хоче до мене підставитися, але ні. Без пострілу заїхав назад. Не пощастило мені трохи, тому я переводжусь на бабаху. Бабаху шотають. Я вирішую, що двісті хп я бить уже не буду. Переводжусь назад в місто. Тут у мене два шість вісім в прострілі. Я їй кину легенькі триста сімдесят. Ляп. І тим часом у мене вже три тисячі сто урона. І блайнди в леопарда і в бачата. Але це не кінець. Я максимально під'їжджаю вперед, щоби снаряд летів до арти якомога швидше, якомога менше часу. Розумію, Мантікора не висвічує арту в С нуль, тому переводжусь сюди. І чекаю. Зараз арту супер швидко підсвітять, і я моментально кидаю. Бам! Навіть не звівся на неї, але вона сама підставилася. Ось такий от бій.